Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D і ми продовжуємо кар'єру за Динамо Київ FIFA чотирнадцять U P L Mode дві тисячі п'ятнадцять. Сьогодні перший матч кваліфікації Ліги Чемпіонів, Red Bull Зальцбург проти Динамо Київ. Також ще чотири, чотири пари грають: Црвена Звезда Галатасарай, Сіон Валенсія, Левський Вольфсбург та Панатінайкос ЦСКА Москва. Ось такі пари. Ми проводимо зараз дуже невпевнено матчі, особливо в захисті. Але будемо надіятися, що все буде гаразд. Ми дуже довго чекали Лігу Чемпіонів, тому вилітати одразу не дуже хочеться. Так, давайте собі білу виберемо, а їм таку синьо-жовту. Граємо ввечері, Андре Марінер обслуговує поєдинок, англієць, як завжди у нас не дуже добре. Так, о, чудовий м'яч, фінале, Adidas фінале і все. двадцять два нуль нуль. Легенда. Дивимось на нашу витривалість. Зі Сталлю прийдеться грати другим складом. Але зараз головне завдання Ліга Чемпіонів. Віда і Драговіч, як ви бачите, тепер в старті, бо щось Хачеріді і Смолінг почали чудити з початку сезону, тому саме центральних захисників я замінив. Побачимо, як ця парочка зіграє. Ох, подивіться, яка Ліга Чемпіонів. Не бачили ми цього. Може, тут і гімн Ліги Чемпіонів буде грати, хоча це не дуже добре для Ютубу. Але дуже гарно для атмосфери. І так, коментатор матчу Deni3D. І також на Англію Мартін Тайлер та Алан Сміт. Начебто вони десь в сусідній кабінці. Коментаторський і Red Bull Зальцбург. Команда непоступлива, команду так легко не обіграєш. І бачимо, що три фанати Коваля, які вдяглись майже в таку ж форму. Ох, і ось склад. Джонатан Соріано, Кампель, ще не в Борусії. Ну, таких... У них ще два голкіпера? То було два голкіпера, чи просто то два нападаючих, а голкіпер був зверху, мабуть. Так, ну а у нас ось такий склад. Так, це голкіпер зверху просто. Так, таке враження, що у них два голкіпера було. Це було б чудово для них. Ну і все, давайте розпочнемо володіння м'ячем, як ми завжди це робимо. І, звичайно, тактика. Все, поїхали. Вся надія у нас, як завжди, на Депая та Ройса.
Ну і на Мак'янка, звичайно. Коноплянка може вистрілити в будь-який момент. Це дуже добре, коли ми маємо таких гравців. Вейналдум. Запускає якраз на Коноплянку. Коноплянка. І буде аут. Нам обов'язково треба забивати, бо ми граємо в гостях. Ми граємо в гостях, і гол на виїзді — це дуже важливо в таких протистояннях. Рамальйо. І аут наш. Ні, не аут наш, бо штрафний удар. Андре Марінер починає судити не як англієць. Зовсім не як англієць. Навіс. І тут має Віда вигравати. Рамальйо. Тягне його Антунес, намагається тягнути. Все, спокійно. Бате, спокійно. Віда вперед. Тут побореться Коноплянка, але... Але виборює. Виборює і повинен проходити, його тягнуть, але... Ну куди, ну куди, ну Депай, ну що ж ти так? Все недобре. Депай хотів віддати на Коноплянку, не вийшло. І ось тут, під катом, можна було забрати. Рибалка! Рибалка віддає! Макінок! Макінок! Що, кутовий? Кутовий буде, Ройс подаватиме на Макінка. Обрав собі позицію Сімон. Віда! Не пробиває, не стрибнув навіть Макінок. І тут має Рибалка, молодець. От Рибалка непогано увійшов в сезон. Центр поля гарно прикриває. Ройс. Ройс на фланг. Обводить кілька гравців і буде удар! Голкіпер. Голкіпер робить сейв. Давайте подивимось, наскільки в кут. Ну, уходив м'яч від голкіпера, але все одно недостатньо для голу. Марко Ройс буде подавати ще один кутовий. Подача. Драговіч не дострибує. На Макінка поки що якось не виходить подати. Вейналдум, головне не помилитись. Антунес. І в руку не влучає нікому. Макінок, ну, забериш. Швеглер. І розпасовується в захисті поки що австрійці. Ройс. Ройс на правому фланзі опинився і знову штрафний удар.
Навіс. Навіс, де повинен Драговіч. Ох, непогано головою грає Драговіч. Мемфіс Депай. І розганяйся, Депай. Давай, давай, давай. Розігнався. Мак'янок, привіт. А що ж ти, ти повинен начебто в штрафному майданчику бути? Депай і так розбирається, але не в ту сторону фінт Зідана. Так би можна було нормально зіграти, але нічого, нічого. Збило нас те, що Мак'янок бігав на фланзі, а не в штрафному майданчику. І одразу Депай вирішив сам, самому пройти. Коваль. Коваль! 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 Скільки можна? Вже за цей сезон Коваль і наврятував нас багато, але ж і начудив уже достатньо. Вейналду молодець! Просто молодчик. Що ж я можу сказати? Вставити ногу, ногу, коли біжить партнер, це просто честь. Вейналду. Антунес. Антунес, і, звичайно, він якось з м'ячем програє. Швидкість, ось! Є передачка! Є передача, але ж, ну, ти ж розумієш, е, Антунес, що то Макінок. тридцята хвилина, нуль нуль, поки що нічого такого не створив Зальцбург, крім е, моменту Коваля. А ми вже мали кілька напівмоментів, але до акцентованого удару, так, був один удар Ройса здалеку. Але такого, щоб зблизька, поки що не можемо. О, тепер Ройс бігає, але Ройс не відбирає, бачите, м'яч. У своїх Ройс розвертається, відкидається кудись, ніби в стіну невидиму врізався і потім, звичайно, не наздогнав вже Соріано. Було порушення правил з боку Вейналдума. Мілінгер. Соріано. І буде навіс, так? Так, навіс Антунес! Програє головою. О, комусь плече там пошкодили. Мак'янок! Удар! Коваль. Антунес. І що це? Я так і знав, що це Драговіч. Драговіч віддає. Давай, Депай, аж голова труситься, так біжить швидко. Депай сам удар в кутовий прапорець майже влучив. Сорокова хвилина. Що це за удари? Що це за удари? Що це за гра взагалі? Знову відбувається. Так, вона не така шалена, як в чемпіонаті України. Але, але зараз спокійно Рибалка знову підстраховує центральних захисників.
Переводить Антунес на Коноплянку. Коноплянка поки прийняв, віддав на Мак'янка. Мак'янок! Здурів просто і віддав в аут. Поспішають, якось, якась суєта є в е, діях динамівців в цьому сезоні. Якось незрозуміло. Рибалка, знову рибалка і... Рибалка! Сам проривається рибалка! Удар рибалки і м'яч залітає в поперечку! Рибалка, красень просто! Марко Ройс. Розвертається Марко, Рибалка. Бачите, навіть Ройс вже розуміє, що Рибалка авторитет. Пас, Макінок! Удар давай! І, Абате! Та що це твориться? Ну що це твориться? Як вони мене мучають, ці динамівці? Ну як же ж так? Антунеш. Антунес. Вейналдум. Вейналдум проходить. І куди ти тікаєш від м'яча? Ну куди ти тікаєш від м'яча? Ну то що, що там Депай стоїть? Навіщо тікати від м'яча? Ну що це за неподобство таке?
Das Wechselspiel präsentiert von Flexifit.
Не знаю, як цей магніт діє, цей... коли притягуються гравці до м'яча або навпаки потім відбиваються від нього. Ну якось дивно, дивно тут все зроблено. Ні, нуль нуль після першого тайму, хоча моментів ми мали вагон. Рамаліо. Алан. Ну не вистачало ще зіграти нуль нуль або програти один нуль в гостях, а потім у себе вдома рвати все, щоб виграти. Коноплянка, оце може бути погано, але він пробігає таки. І ось такий пас на Депая. Прекрасно, своєчасний пас. Депай. Ой-ой-ой, за... зайшов, зайшов в гравців. Коноплянка не зміг вийти на праву ногу на удар. Кампель. Кампель іще раз віддає назад. Мемфіс. Удар! один нуль! Мемфіс Депай розібрався як з дитиною, з голкіпером. Прекрасно, як в школі. Чудово. п'ятдесят друга хвилина. Мемфіс Депай скористався помилкою центрального захисника, обіг іншого центрального захисника і забив м'яч у ворота. Зіграємо від захисту і контратаку поставимо. Ми завдання мінімум вже зробили, забили в гостях.
Марко Ройс підбирає м'яч. І назад віддає на Антунеса. Антунес. Марко Ройс. І ще один аут. Не такий помітний сьогодні Ройс. Антунес щось створить. І переводить на Абате. Абате на Вейналдума. І дивіться, знову, знову, тепер Рибалка вже хотів забрати м'яч у свого. Коноплянка активно, він зміщується з правого флангу. І ось туди передачка не виходить. Не виходить. Передача у Коноплянки. Коноплянка почав грати. Я вам скажу, побачив конкуренцію, мабуть, і почав грати. Мемфіс Депай! Один на один! Мемфіс! Не встигає пробити. Під праву ногу собі перекладав, і це і стало помилкою. Якби встиг, звичайно, це був би гол. Беріша і Драговіч віддає на Антунеса. А де ж Віда? А, он Віда просто йде кроком. Не біжить навіть. І Марко Ройс забігає, але передача йде на Депая. І Депай знову хотів у цього захисника забрати м'яч, але не вийшло. Соріано. Беріша. Алан. Коноплянка молодець. Ну, кращий поки що в цьому матчі. Запускаємо ми на... на Макінка. Та що ж з Депаєм таке? Що це за прийоми? Драговіч! Молодець. Бачу, з такою грою Хачеріді і Смолінг будуть в запасі сидіти. З такою грою Віди і Драговіча, звичайно. Передача на Ройса в боротьбу. Антунес встигне. Встигає кинути аут. І давайте подивимося, що там у нас з силами. Рибалка вже починає притомлюватись. Коноплянка. Ну, Рибалку давайте замінимо на Сидорчука. І Джовінко. Ну, Джовінко не будемо. Він буде в наступному матчі грати повний, повну зустріч, тому нехай бережеться. Хоча і Сидорчук буде грати. Але у нього начебто з витривалістю все в порядку. Не дуже вдалий кидок, але Ройс відвоював м'яч. Антунес. Передача дуже низька. Занизька для Мак'янка. Алан. Соріано. Ох, розриви у нас. Удар! один один. В кожному матчі ми пропускаємо. В кожному матчі. Ну тут хоч не головою нам забили.
Ну, дивимось. Драгович відібрав м'яч, але не до кінця. І отут не встиг заблокувати Віда. Подивіться. Трошки не встиг, там якусь секундочку. Ось так. Ось так, на жаль, один один. Так, це все одно нас влаштовує цей рахунок. Головне, що ми забили на виїзді. Але могли і краще зіграти. Ройс! Ройс пробігає і давай лупи вже! Пробіг Ройс. І пробивав не зовсім в кут. Але зараз буде подача. Марко Ройс подає. Віда! Дуже низько подає Марко Ройс. Він настільки нормально подає, що йому можна просто більше сили давати. Ми даємо приблизно так само, як там Коноплянкою, як Депаєм подавали, Велозу. І виходить, бачите, який низький навіс. Не наш аут. Буде кидати далеко. І головою програємо. Ми програємо постійно другий поверх. Навіс! Не переключається на Віду. І таким чином не встигаємо ми закрити гравця. Абате. Коноплянка. Коноплянка відправляє на Ройса. Ройс. Є Депай. І залишає ногу захисник Зальцбурга і таким чином забирає м'яч. Але в аут. Сидорчук. Ні, це Віда. Віда пробиває рикошет і кутовий. Знову Ройс. Давайте спробуємо більше сили віддати йому. Три бари. І... Руки, руки, руки були! І послухайте вболівальників. Ройс. Ще одне пенальті від нього і дивимось, як він його проб'є. Він його не забиває. Він його не забиває. Перший незабитий пенальті Ройсом. І в такий важливий момент. один один залишається рахунок.
Антунес заберуть. Заберуть, треба було раніше кидати, коли Антунес був далі. Ройс. Треба виправлятися, Ройс. Але вже сил немає виправлятися. Рамаліо нам подарував такий шанс. А ми його не реалізували. Ройс. Не встигає пробити, немає вже сил Ройс. Пресинг і аут. Не буде ауту. Подивіться, з такого пресингу вони виходять іще і в контратаку. От вам Ліга Чемпіонів. От вам і Ліга Чемпіонів. Штрафний. Ну, треба було, звичайно, вигравати цей матч. Потім, щоб не згадували! Коваль. І починається тікі-така біля штрафного майданчика. Зараз загубляться наші захисники, і ми можемо пропустити. Ну, звичайно, звичайно, починається цирк одразу ж. Драгович, Ройс. І все, один-один, хоча ми грали краще і пенальті треба забивати. Пенальті треба забивати, ну треба реалізовувати і такі моменти, звичайно. Ми могли все вирішити в першому таймі, але цього не зробили, ось і за це і поплатились. Будемо все вирішувати в другому матчі. Так, що там? Лам відхилено. На жаль, відхилено Лам. Аїла Юсуф приймаємо, звичайно, одразу. Навіть не дивлячись. Так. Домагой Віда. Косільне не зацікавлення. І так. Йому подобається його клуб. Ну, ясно. Що подобається. І звідки взяти гроші тепер, щоб більше йому дати? Ну, щось нам перепаде з, з Юсуфа. Тому давайте якось спробуємо ось так. І дамо двісті тисяч. Може погодиться. Так, ну ось такі справи у нас з Ламом. Треба мати, звичайно, треба, звичайно, мати резервний варіант. Це у нас Нагатомо є. У нас є Квандо Асамоа, навіть Квадво Асамоа. Треба буде зараз подомовлятись з ними трошки. Побачимо, як це все буде. Погано зіграли, мали купу моментів, але Але не, на жаль, не виграли матч. Так, що там нам додали? Щось поганувато нам додали. сто тридцять п'ять. Нормально, нормально вистачає. Так, і ще один раз. О, дивіться. Дивіться, що прийшло. І так, ну непогані, звичайно, пункти для двадцяти одного року, для гірника. Але одинадцять мільйонів якось кусається ця ціна. Ну і все, в наступному матчі, в наступному матчі ми граємо зі Сталлю, другим складом, буде дуже важко, а Бернард шокує Шахтар з запитом на трансфер. Ось так. Ось такі справи під дедлайн у нас. Ну і будемо старатися виграти. Сталь, другий склад, вся надія на Кравця, на Джовінко. І потім уже через серію будемо намагатись вийти в Лігу Чемпіонів, але з такою реалізацією, як була зі Зальцбургом, то буде дуже важко. Ну нічого, нічого, ми, бачите, то забиваємо купу голів, то забиваємо мало. Гра зараз така собі, нас лихоманить, особливо в захисті. Будемо старатись виправляти все це, тому підтримайте наш клуб пальцем вгору. Підписуйтесь на канал та коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих і не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, на все добре!